Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Задачі на відсотки. Ви пам'ятаєте, щоб знайти відсоток від числа, треба поділити на 100 і помножити на кількість відсотків. Це частина від числа. А щоб знайти число за його відсотком, треба дане число поділити на кількість відсотків, це буде 1%, і результат помножити на 100. Ми вже четвертий урок працюємо, тож, я думаю, ви для себе зрозуміли, яким правилом і як ви користуєтесь. Запрошую вас зупиняти відео кожного разу, коли відкривається задача, для того, щоб ви могли продіагностувати себе, що у вас виходить, а над чим ще треба попрацювати. Прочитаємо разом зі мною. В Олени Петрівні було 3 години для того, щоб приготувати святкову вечерю. 15% всього часу вона витратила на приготування салату, 45% на приготування гарячої м'ясної страви, а решту часу на приготування десерту. Скільки часу Олена Петрівна витратила на приготування кожної страви? Впевнена, ви здогадалися, що години має сенс перевести в хвилини. Да? 3 години, в кожній годині по 60 хвилин – це 180 хвилин. Далі 15% всього часу – це відсотки від числа. Поділили на 100, помножили на 15 або навпаки. І так, і так. В третьому завданні 45% часу на приготування м'ясної страви, тобто помножили на 45 і поділили на 100. Отримали 81 хвилину. Ну і можна перевести вже в години. Одна година – це 60 хвилин і 21 хвилина витрачено на приготування м'ясної страви. Ви пам'ятаєте, що ми обов'язково пишемо пояснення, да, до кожної дії. Решта на приготування десерту. Було 180 хвилин, відняли 27 і 81, 72 хвилини – це 1 година 12 хвилин на приготування десерту. Можна писати відповідь і подивіться, перевірте, чи все у нас з вами сходиться. Тренуємося далі. Ще дві задачі, і знову я запрошую вас на самостійне опрацювання. Давайте разом зі мною. Розчин містить 12% солі. Яка маса розчину, якщо солі в ньому 30 грам? 12% – це 30 грам. Маса розчину – це число за його відсотком. Множимо на 100 і ділимо на 12. 3000 ділимо на 12. 250 грам маса розчину. Сходиться?
У 9% розчині міститься 24,3 грами йоду. Яка маса всього розчину? 9% – це 24,3 грами йоду. Число за його відсотком, маса всього розчину. Множимо на 100 і ділимо на 9. Відповідь 270 грамів маса розчину. Сходиться? Достатньо прості задачі. Арифметика може нас підводити, якщо ми не дуже добре вміємо рахувати. Тоді, розумієте, да, повторити арифметику. Ще одна задача. Я пропоную вам лише першу, розв'язок для першої дії, так, для першого завдання. Знову зупиняйте відео і попрацюйте. Перевіримо. Сплав золота і срібла містить 42% золота. Яка маса всього сплаву та маса срібла, якщо золота в ньому 84 грами? 42% – це золото і 84 грами – це золото. Маса всього сплаву, число за його відсотком, 84 множимо на 100 і ділимо на 42. Весь сплав 200 грамів. Щоб знайти срібло, віднімемо золото. Да? Все, задача розв'язана, можна писати відповідь. Зупиняйте відео, ще працюємо. Під час сушіння ромашка втрачає 86% своєї маси. З якої маси ромашки можна одержати 7 кг сушеної? Ромашка втрачає 86%, а залишається 14%. І оці 14% – це 7 кг сушеної. Число за його відсотком. 7 множимо на 100 і ділимо на 14. 50 кг свіжої ромашки потрібно взяти, щоб отримати 7 кг сушеної. Справились? Добре. Ще трохи попрацюємо. Звіримося. Юні ботаніки Сашко та Оля здали в аптеку 12 кг сушеної малини і 10 кг сушеної чорниці. Скільки кілограмів свіжих ягід назбирали діти, якщо при сушінні малина втрачає 75% своєї маси, а чорниця 80%? Ну що ж, так само малина втрачає 75%, тож залишається 25%. І 12 кілограмів сушеної малини – це 25%. Число за його відсотком. 12 помножили на 100 і поділили на 25.
48 кілограмів свіжої малини назбирали діти. Так само чорниця втрачає 80%, залишається 20. 20% – це 10 кілограмів. 10 множимо на 100 і ділимо на 20. 50 кілограмів свіжої чорниці. Ну і всього ягід – це 48 плюс 50, 98 кілограмів свіжих ягід назбирали діти. Записали, оформили і відповідь дали. Тренуйтеся, будьте наполегливі, оформлюйте, красиво пишіть у зошити, повторюйте правило. Завдання у вас задачі подібні до тих, що розв'язували разом зі мною. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!